Яка роль органів чуття? Завдання перше. Відгадай загадку. Запиши відгадку. Підкресли в тексті назви органів чуття. Найчутливіша команда – зір та дотик, смак і запах, очі, вуха, ніс, язик і до шкіри кожен звик, провідник скрізь все життя, наші органи чуття. Завдання два. Які органи чуття допомагають тобі розрізняти колір, розмір, форму квітки? Око. Відчувати смак кавуна. Язик. Розпізнавати запах м'яти. Ніс. Слухати улюблену мелодію. Вухо. Відчувати температуру об'єктів тіл. Шкіра. Завдання три. Людям яких професій потрібен гострий нюх, відчуття запахів? Ученому хіміку і розробнику парфумів. Ученому хіміку важливо розпізнавати запахи речовин. Розробнику парфумів потрібен дуже тонкий нюх, щоб створювати аромати. Інженеру гострий нюх не є обов'язковим, а лікар зазвичай користується іншими органами чуття. Завдання чотири. Людям яких професій потрібне відчуття смаку? Повару. Завдання п'ять. Людям яких професій потрібен гострий слух? Музиканту. Завдання шість. Утвори тріади. Око, зір, колір, форма, розмір. Ніс, нюх, аромат плодів, запах парфумів. Язик, смак, солоне, гірке, кисле. Вухо, слух, звуки, шум. Шкіра, дотик, холодне, колюче, тверде. Завдання вісім. Напиши есе про те, яким ти уявляєш життя без звуків і кольорів. Я уявляю життя без звуків і кольорів тихим і сумним. Не було б співу пташок, музики та голосів людей. Світ був би сірим, без яскравих барв і краси. Звуки й кольори роблять наше життя радісним і цікавим. Тому я дуже ціную те, що можу чути і бачити.